Привіт! Візерунок жгут номер один. От. Я пров'язала два рядочки жгута. Один рядочок і другий. А це допоміжні лицеві петлі, просто, ну, щоб відділити жгут той. Цим жгутом можна в'язати, якщо ви в'яжете велику кофту якусь, або дитячі вироби, щоб украсити на рукаві, посередині рукава, вздовж середини рукава пров'язати можна. В общем, я розпочала вже в'язати, пров'язали ви декілька петель, декілька рядів. Петлі повинні бути тільки парні. В'яжемо. Я пров'язала дві виворітні, потім тут у мене пров'язані чотири лицеві. Ми ці чотири лицеві ділимо на два. Цих дві петлі знімаємо, а третю і четверту пров'язуємо лицевою петлею. Потім на ліву спицю ми знімаємо першу і другу петлю, яку ми зняли. А правою спицею проходимо на ті петлі, які ми пров'язали. Тепер знову пров'язуємо одна, а що вона знімається? Друга. От перехрестили. Перехрестили ми наче їх в тій петлі. Далі дві виворітні. І знову у нас чотири петлі лицеві. Одна, друга, третя, четверта. Ми дві перші петлі знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. А третю і четверту пров'язуємо. Пров'язали. Потім лівою спицею беремо першу і другу петлю на ліву спицю, праву спицю потихеньку ми витягуємо і заправляємо у ці спиці, які, ой, у ці петлі, які пров'язані. Потім пров'язуємо ці дві петлі, першу і другу. Ну, далі дві петлі виворотні і крайкова. От ми пров'язали, перехрестили їх. Получається в нас жгуті. Далі ви пров'язуєте так, як дивиться в'язка у вас. Крайкову знімаєте, дві лицеві, чотири виворітні.
Дві лицеві. Далі чотири виворітні, знову дві лицеві і крайкова. Повертаємо полотно. Знову крайкову знімаємо. Ми пров'язали тільки два ряди, так, один ряд, коли перехрещували. Тепер знову в'яжемо три ряди. Один пров'язали, тепер другий раз, як дивиться в'язка. Другий ряд, ряд в'яжемо, як дивиться в'язка. Три. Повертаємо полотно. Це буде у нас іти вже третій ряд по, по виворітній стороні. Така виворітня сторона. Ну, виворітня не, некрасива. Третій ряд ідемо. Тут, де ми перехрестили, ми пройшли ще тільки три ряди. Три, три рядочки – це зовсім мало, ще потрібно пройти.
Чотири. І ще один ряд пройдемо, а потім знову почнемо перетягувати, щоб у нас получався жгутик. Жгутик. От, пройшли ми п'ять рядочків від, від цього часу пройшли п'ять рядочків. Тепер дві виворітні пров'язуємо крайні. Ну, це для краси. Ви можете дві, два рядочки виворітніх, три проходить, скільки хочете. А для візерунка тепер знову беремо чотири лицеві петлі оці. Одна, дві, три, чотири. Ми перші дві петлі беремо на праву спицю. Знімаємо, просто знімаємо, не пров'язуємо. Третю петлю і четверту лицеву ми пров'язуємо. Потім лівою спицею другу і першу петлю беремо на ліву спицю. А праву петлю, праву спицю ми міняємо і набираємо на ту, ті петлі, які ми вже пров'язали. Щось у мене ця петля, нитка роз'єдналася і не можу. Ага, одягнула. Поміняли ми їх. Тепер пров'язуємо першу петлю лицевою ж і другу петлю. І от у нас виходить такий жгутик. Один, це другий. Знову дві виворітні пров'язуємо, так як у нас рядочок іде тут між ними. І знову першу петлю знімаємо на праву спицю і другу петлю знімаємо на праву спицю. Третю петлю пров'язуємо, четверту петлю пров'язуємо. Тепер лівою спицею беремо ці дві перші петлі, першу і другу, а правою спицею пров'язані спиці ми міняємо місцями. Отак, раз, перехрестили.
Тепер пров'язуємо першу петлю і другу петлю пров'язуємо. Ну і потім у нас йде два рядочки виворітніх петель. От так ми. Отак ми їх перетягнули. Далі ми повертаємо полотно і далі, і, і потім в'яжемо так, як дивиться в'язка. Чотири виворітні, тому що там було чотири лицеві ж. Ми пров'язували на жгутику. Знову дві лицеві і чотири виворітні. Дві лицеві, ну і крайкова. Один ряд пройшли. Тепер другий рядочок пройдемо. Дві виворітні, чотири лицеві, дві виворітні, чотири лицеві, дві виворітні і крайкова. І от так у нас одержався жгут. Одна, друга перетинка. Ви мож, можна в'язати більше. От тут ми тільки чотири петлі взяли, наприклад. Можна взяти не чотири, а взагалі вісім. Тоді потрібно буде ділити їх на два, так як тут ми чотири, два і два взяли. чотири оцих пере, перемотуємо. А то можна більше. От, наприклад, я вам ось тут покажу, щоб більше петель перетягнути. Так. Як дивиться в'язка, тут в'яжемо.
Отак. Добрий час вам. В'яжіть, тренуйтеся. Ставте лайки, вподобайки мені, підписуйтесь. Мені дуже приємно буде. От тут я взяла тільки чотири петлі, перекру... пере, цей жгутик робила з чотирьох петель, а тут на цьому, на цьому зразку у мене зроблений жгут із восьми петель. Отут чотири і тут чотири. А робиться він же так же само. Будь ласка, всього доброго вам. Миру!